А вже сходило сонечко рано.
Побудила, ой, мати нас рано, ой, нас рано, ой, нас рано, побудила, ой, мати нас рано.
Четвертий повний день в Зубриці починається з того, що приїхав господар Андрій і направив нас на новий маршрут. І ми відправляємо сьогодні до джерела, для вас уже відомого, з дуже смачною водою. Поряд із джерелом є вправо дорога. І саме по тій дорозі ми піднімемося на перевал. А в магазині Ліда, продавчиня, попередила нас, що на той маршрут поїхало вже до п'ятнадцяти квадроциклів. Подивимось, як вони там розбили дорогу. Подивимось, що то є за перевал такий цікавий. Тобто ми для себе відкрили в Зубриці ще новий маршрут. Гайда з нами, підписуйтесь на канал Студія VEL, ставте свої вподобайки.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно грають, скачуть боле.
Друзі, зараз відбудеться незначна, але дуже цікава подія. Вперше наша Людмила, яка тут перебуває перші дні, переходить річку Зубрицю своїм ходом у кроксах. Тут, де її носили на своїх плечах мужні атланти. А тепер вона сама, сама, дивіться, як правою, лівою, лівою, правою. Надя то вже така досвідчена.
Це процедура загартування.
Що, що кажеш?
Процедура загартування.
О, процедура загартування для глухуватих, хто не почув. Подивіться, який красивий панцирний мухомор. Їсти його, звичайно, не можна, він отруйний, але ж красивий. Отак мені якийсь хижий птах подарував пір'їну на щастя. Я ж в горах, а в горах носять такі пір'їни на капелюхах.
От, власне, це роздоріжжя. Ми весь час ходили цією дорогою і знаємо цю дорогу, а по цій на перевал не ходили ніколи. І сьогодні підемо на перевал цією дорогою. Що нас чекає, невідомо. Але ж ми допитливі, ми хочемо не тільки самі подивитися, а й вам показати, що там в Бескідських горах. Бачите, знову ми упакували всю їжу в торбу і несемо ховати в потаємне місце. Це для того, щоб не носитися, бо воно доволі таки важке. Зараз ми сховаємо, а на зворотній дорозі зробимо собі пікнічок. Ми й ковбаси купили, яку будемо смажити на вогні. Для цього взяли сірники, там є дрова в певному місці, є місце для вогнища. І у нас буде чудовий, ну майже прощальний пікнік, хоча ми ще завтра цілий день тут. Ну і, звичайно, сьогоднішній день. Ось сховав потаємне місце і ще і прикрию а, отак листям папороті, щоб не приваблювало увагу подорожніх. Світлана побачила таку смакоту. Ми вам її покажемо. Великий виноградний равлик. Знову дорога річка. Отак починається перевальний наш шлях. Тут, як ви бачите, дорога і річка розділилися в цьому місці. Дівчата пішли дорогою, а річка тече паралельно дорозі. Тобто дві дороги – водяна і суходольна.
Дві дороги, два шляхи.
А нам треба лівіше.
Куди нам йти?
Ми ж на перевал, нам.
Давай, сусамі.
По основній, по основній.
А де написано?
Ну зараз подивимось, да, дійсно, коли отак розходяться дві дороги, то весь час думаєш, якою дорогою йти.
Яка правильна? Ну, да.
Грязюка лікувальна. Я думаю, що вся грязюка лікувальна.
Особливо оця.
Їхали ось хлопці є. Ми йдемо по їх.
А на чому вони їхали?
На квадроциклах їхали.
Ану, давайте роздивимося. Бачите сліди? Ми шукали, якою дорогою йти, і квадроцикли, звичайно, їхали на перевал. Оце свіжі сліди. І Люда, як юний слідопит, правильно все вирішила. А врешті-решт дві дороги знову з'єдналися, річка і суходільна дорога. Ну, так в горах бува. Квадроцикли їхали саме по сухому. Що ти там, Надя, побачила?
Золото, бачиш, майже золото.
Блищить? Де, покажи глядачу.
Блищить. Ось цю, бачиш, воно на сонечку ніби так виблискує, да.
А, оце на сонечку виблискує.
Як золоті прісні.
Водичка тепленька, йти, ну, в задоволення одне. Ура! Гарно.
Потічки прогрілися, і вода вже тут не є такою крижаною.
Да.
Вона вже тепла, вже можна так приємно йдеш і отримуєш насолоду від водних процедур.
Подивись, яка краса. Дві дороги.
Дві річечки.
Дві річечки.
Цікава діляночка. Тут потічок тече зліва і справа тече потічок. Вони з'єднуються в єдину ріку, а дорога йде наверх. І дівчата пішли цією дорогою. Хочу зараз пояснити різницю між ялиною і смерекою для тих, хто ну, не дуже розуміється на ботаніці. Дивіться, ялина більш така темна і плоскі гілочки. На передньому плані смерека, бачите, зовсім інші гострі колючки. Вони загострені, вони гострі. Смерека, ялина, ялина, смерека. Не знаю, як на квадроциклах можна штурмувати таку гору. Хоча Людмила каже, що це саме те, що треба, саме воно. Така крутизна.
Е, видно сліди, вони тут їхали. Це екстрім якраз для них, хто їздить.
А вони паралельно, так, знаєш, як тик-тик, один по одній дорозі, другий по другій. Якщо вони знають дорогу, то десь зустрінуться.
Диви, яка краса. Як вчора ми бачили русло.
Порода? Ага, вода промила породу.
Різні породи.
Дуже цікаво, як пиріг.
Вода повимивала в породі русла собі. Ось такі.
А от травертини.
А он гора Цицька, мабуть. Ось свіжі сліди квадроциклів. А ось свіжі сліди наших мужніх дівчат, які як квадроцикли, двоцикли штурмують гору. Що?
Яка стіна гарна.
Цікаво.
Гарна стіна, покажемо стіну для вас. О, яка стіна мита дощами, вітром обтерта. Гриби-трутовики. Але, на жаль, не їстівні. Твердющі. Уявіть собі, як оце тут, дивіться, одна колія висока, а друга в ямі. Як вони тут? Я то йду ось так. Дивіться, з двох сторін. О, о, як вони на тих квадроциклах.
Коли я зможу прийти. Ой.
І входимо тепер ми в дрімучий ліс. Ух, такий темний. Там така щіла. Це буки. Не бояться дівчата ні вовків, ні їжаків. Ідуть сміливо в чарівний буковий ліс. Знайшли отаку велетенську, велетенську смереку. Пробуємо її обхопити. <laughs> Бачите, як дівчата обхопили? Особливо Надєжда там позаду. По стовбуру пішла тріщина. І невідомо, це тріщина від морозу чи е, тріщина від блискавки. Бачите, жовтуватий колір – це так дерево себе захищає соком, живицею, щоб вилікуватися.
А Людмила поповнити хоче своє здоров'я за допомогою такої от чудової енергетичної деревини. Це смерека, з смереки зроблена наша хата, в якій ми живемо.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко.
Знайшли дівчата чорниці, афини по Прикарпатському і напали на них вже. О, ліг та й відпочиваю. Надихаю на всі груди повітрям свіжим карпатським. Боже, яка благодать, люди. Так, їжджайте всі в Карпати, <laughs> набирайтеся сили. Українці, нам потрібна сила. Світлана знайшла кущик, зараз ми вам покажемо. Облити, як вона каже, ягідками. О, подивіться, скільки ягід. Так. І всі достиглі вже практично. Ну, чесно кажучи, вони ще сили такої не набралися, солодощів, як лісові ягоди, але смак чорниці можна вже відчути. Піднялися на велику галявину, на якій росте дуже багато різноманітних квітів різних кольорів. Ось там, бачите, такі маленькі точечки. <laughs> То наші дівчата напали на афини, тобто на лісові ягоди чорниці. Ось тут цілі, бачите, чорничники. Вони ще тільки-тільки почали достигати чорнички. Ось лісові ягідки чорнички. Подивіться, яка краса. Гора за горою, гора за горою. Ми піднімаємося все вище і вище. Ось блакить Карпат, блакитні гори Карпати.